Це автоматична мийка для поїздів.
Тепер моя черга.
Оллі заїжджає на мийку. Подається мийний засіб. Оллі у білій піні. Великі щітки миють паровозик. Подається вода. Оллі весь мокрий. Запускаються двигуни сушильної установки. Паровозик сушиться потоком повітря.
Тепер я чистий. <laughs> Ось так мийка. Вона змила з тебе весь бруд. Ця мийка просто супер. Але, звичайно, краще їздити рівною дорогою, ніж по ямах. Стій, Оллі! Калюжа! Ой, ще трохи, і тоді довелося б знову їхати на мийку. <laughs>